Вітаю, панове! Сьогодні буде проста, але дуже важлива тема. Ми з вами створимо і розберемо параметричну стяжку в плагіні A B F. Чомусь багатьом новачкам, коли вони заходять і дивляться на всі ці параметри, вони заходять в такий ступор і не знають, що з ним робити, як працювати. І сьогодні ми з вами прям покроково розберемо. Мені якраз треба створити ось таку стяжку хаусінг. Ну і ви ж на основі отриманих знань будете в змозі створити будь-яку стяжку, присадити її до корпуса і відправити це замовлення на ВіЯр. Тож починаємо. І давайте з вами визначимо параметри цієї стяжки, які ми будемо вносити в наш а, плагін. Ось ці параметри, ви можете їх знайти або на сайті постачальника, або на сайті, або каталогах виробника. Так, ось ці параметри, давайте подивимося. Нам треба зробити отвір на площині діаметром десять міліметрів і глибиною чотирнадцять міліметрів. А при цьому дюбель, для дюбеля в торці треба отвір діаметром сім міліметрів. Одразу скажу, що ВіЯр не роблять таких отворів, або шість, або вісім міліметрів. Ну, ми обираємо вісім міліметрів, все це діло вже протестовано, добре працює. І отвір під муфту діаметром вісім міліметрів, глибиною тринадцять міліметрів. Також, так, зараз я вам покажу момент, якщо тут є таке, ні, тут нема. Всі отвори я дублюю шкантом. Всі стяжки, перепрошую, я дублюю шкантом. Тому що сама стяжка, ну вона і називається стяжка, для того, щоб притягувати одну панельку до іншої. Вона витримує колосальне навантаження в горизонтальній площині, але вона не так класно тримає у вертикальній площині. Тому для посилення саме вертикального навантаження треба стяжку дублювати шкантом. Сподіваюсь, що це зрозуміло. Поїхали далі. Переходимо в сам SketchUp. В програмі SketchUp ми на панельці плагіну A B F натискаємо Налаштування, Стяжки, Створити. Так, давайте я приберу всі зайві параметри, щоб вони вам не заважали і не збивали. І зараз з вами кожен з них розберемо. Давайте подивимося на цей шаблон.
А, так, що він з себе уявляє? Так, бачите, перший параметр. Ось край детальки. А, і від, від нього перший параметр Fitting Position. Цей параметр ми вводимо з клавіатури перед тим, як поставити наше кріплення. Тобто він тут не прописується. Далі, як я вже казав, будь-яку стяжку я дублюю шкантом. Тому першою позицією тут буде саме шкант. І давайте його пропишемо. Для шканта D один на площині нічого сверлити не треба. Цей параметр, отже, не зазначається. Параметр D один маленький. Параметр D один маленький означає а, діаметр а, отвору саме в пристикованої детальки. Не в цій детальці, де він обозначений, а саме в той детальці, яка пристиковується до цієї площини. Ось я вам тут а, схематично зобразив. Ось цей шаблон, який в нас промальований. Ось, наприклад, бачите, ось оцей шаблон, який в нас промальований тут, і до нього пристиковується інша деталька. І ось я її так схематично, ось штрих-пунктирною лінією зазначив, щоб, щоб було зрозуміло. І ось саме параметр D один маленький означає сверловку саме ось в цій штрих-пунктирній детальці. Ось. Для шканта це діаметр, ось бачите, вісім міліметрів. Пишемо вісім міліметрів. У нас автоматично створився слой а, шар Layer. І а, так як у нас немає отвор е, колоночки з написом Depth, що означає глибина сверління, ми її прописуємо саме у а, полі Layer. Пишемо Depth з клавіатури, вводимо Depth глибина. Я сверлю дванадцять міліметрів. дванадцять. Прописали. Далі D-side. Це розмір вже у цій панельці. Розмір сверління торцьового. Саме в цій панельці. Він теж є вісім міліметрів. І бачите, в нас тут активний параметр Depth. Тобто ми можемо не прописувати в Layer Depth там двадцять п'ять міліметрів, а ми просто зазначаємо глибину сверління двадцять п'ять міліметрів. Не питайте, чому розробник не поставив це для кожної колоночки, не знаю. У нас є можливість прописати вручну, ми це, все це діло прописуємо. Ось шкант ми з вами повністю прописали. Тепер перейдемо до стяжки. Натискаємо D два, D два. Відкриваємо стяжку, ми з вами розбирали. Ось цей D два, десять міліметрів діаметром. Пишемо з клавіатури десять. Глибина, як ми з вами і дивилися, чотирнадцять міліметрів.
Пишемо depth, depth чотирнадцять, D два. Як і казали, це діаметр пристикованої детальки. Відкриваємо ось цей в пристикованої детальки діаметр вісім, глибиною тринадцять. Прописуємо. Діаметр вісім, глибина, вводимо з клавіатури depth, depth тринадцять. Все. Тепер торцьовий отвір в основній детальки. Він у нас тут зазначений діаметром сім. Ну, ми з вами домовилися, що буде діаметр вісім. І глибина в нього ось так, і глибина в нього, бачите, від краю до центра стяжки тридцять один і п'ять. Ну, щоб сверло зайшло точно, можна його не тридцять один і п'ять, а там трішки нижче пустити, там, давайте тридцять три поставимо, буде нормально. Depth глибину зазначаємо тридцять три. Так, і як бачите, коли ми поставили, прописали другу стяжку, в нас з'явився активним параметр ен один. ен один – це відстань між е, першим, е, першою стяжкою і другою. Ну, вона за замовчуванням у всіх треба ставити тридцять два міліметри. Тобто це найрозповсюдженіший параметр. Присадочні верстати сверлять з шагом тридцять два, і, тобто, краще поставити тридцять два і, і не партесь. Так, і в нас ще є два параметри. Бачите, це параметр C. Він означає відстань від е, площини до центру торцьового сверління. Так як ми використовуємо плиту вісімнадцять міліметрів, полов... центр буде половина дев'ять міліметрів. дев'ять. І ще один параметр L – це відстань між краю плити до центру отвору на площині. Він у нас ось зазначений, бачите, ось від краю плити до центру отвору на площині тридцять один з половиною міліметрів. Ой, перепрошую. Пишемо тридцять один і п'ять. Так, тільки не треба на українській розкладці. Так, ні, все, все, все ж таки з точкою. Так, поставили. Все, всі параметри ми з вами прописали. Давайте назовемо Назовемо Housing. Оце буде тестовий, да? Housing test. І збережемо її. Натиснемо ось цю галочку. Так, ось вона у нас збереглася. А треба, щоб вона була активна. Бачите, щоб на неї стояла така птичка. Ви просто натискаєте на неї, якщо у вас стоїть точка, щоб вона була активна. І давайте протестуємо, що в нас, що в нас вийшло. Ми зараз візьмемо будь-який там тестовий корпус. Так, переводимо в компонент, натискаємо ось "Встановити стяжку". Ось вона, Housing Test. Обираємо її, обираємо, куди ми будемо встановлювати. У нас вже підсвічується, куди ми можемо її поставити. І ось бачите, отой Fitting Position, ось він параметр тридцять сім міліметрів. Ви можете з клавіатури ввести п'ятдесят, і, як бачите, наші точки змістилися на п'ятдесят міліметрів від краю до центра а, пер, першого кріплення. Можна натиснути клавішу Shift, і воно поставиться з обох сторін. Ставимо. Так, ось у нас все проставилось. І давайте протестимо, що у нас вийшло. Я все це діло розмічу, розкладу. Ось бачите, всі отвори перейшли на розкладку. І перенесемо все це діло у ВіЯр про. Так, є. Переходимо в конструктор, конвертувати, робочий стіл, ВіЯр, завантажити. Дивимось в боковині. Ось у нас ці стяжки, отвір. Діаметр вісім міліметрів, глибиною дванадцять міліметрів. Це в нас під шкант йде. Отвір, бачите, відстань п'ятдесят п'ять. Ми вводили з клавіатури п'ятдесят, але ж в мене отут стоїть зазор, який компенсує перепад кромок. Тому п'ятдесят п'ять. Все добре. З цієї сторони все симетрично. Дивимося на іншу деталь. Діаметр десять, тридцять один п'ять від краю. Все співпадає. Так, тут у нас вісім на двадцять п'ять це шкант. вісім на тридцять три отвір є. Все є. Все по центру дев'ять. Все працює. Ось так просто, без там зайвих заморочок можна прописати одразу собі параметричну стяжку. Але ж ВіЯр дає можливість нам її і підтягнути одразу в фурнітуру. Зараз я вам все це діло покажу. Я навмисно розбив це відео на дві частини, щоб ви не заплуталися, щоб ви опанували першу частину і потім ми другу зробимо вже з конвертацією фурнітури, щоб вона прийшла у ВіЯр про. Дивіться, знову ми переходимо в налаштування, знаходимо нашу стяжку і на основі неї створюємо нову. Всі параметри в нас зберіглися. І дивіться, перший отвір ми прописували з вами шкант. Ми переходимо на сайт постачальника ВіЯр і бачимо, код товару у нас триста вісімдесят вісім сімдесят вісім. Ми його копіюємо. І в будь-який, е, в будь-який напис layer пишемо тут тире, долар, так, на англійське долар, і вставляємо наш, е, наш з вами артикул триста вісімдесят вісім сімдесят вісім. Далі по стяжці. Так як цю стяжку ВіЯр пропонує в комплекті, ось бачите, він одразу ВіЯр пропонує повний комплект. В нього є код. Можливо, ви будете замовляти окремо по різним кодам. Тоді вам потрібно, ось, наприклад, ми створили з вами отвір під саму стяжку. Ви знаходите саму стяжку, ось корпус стяжки там відкриваємо. Ось він є свій код, і ви цей код копіюєте сюди, к стяжці. Але ж ВіЯр пропонує купити її комплектом, тому нам потрібен один код. Ми його копіюємо і в будь-який, в будь-яку графу леєра ми ставимо тире долар і вставляємо цей код. Зрозуміло це? Сподіваюсь, ясніше нікуди. Housing. Обзиваємо вже не тест, а стяжка housing. Зберігаємо і тестуємо. Ставимо корпус, переводимо компонент в групу і встановлюємо вже нашу стяжку housing. Давайте їх чотири штуки поставимо. Оп, чотири. контрол-шифт тримаємо, і в нас одразу по краям вона становиться. чотири штуки поставили. Тепер розмічаємо, розкладаємо, воно все пройшло. Так, зберігаємо розкладання.
Є. І давайте ми зробимо reports. А, а, нам тут навіть не потрібно report зробити. Так, то я вже переходимо в ВіЯр про, все це діло видаляємо, додаємо проект, завантажити, перевіряємо. Ось чотири стяжки по краям. Давайте ми на десять, чотирнадцять глибина, вісім на двадцять п'ять у нас вісім тридцять три. Це глибина під дюбель. Так, є, все вірно. І дивіться, у нас в фурнітурі з'явились дві фурнітури. Це шкан дерев'яний буковий, той, який ми поставили чотири штуки, і комплект корпусної стяжки хаусінг від Пермо, чотири, чотири комплекти. Одразу сума. І якщо ми подаємо заявку, вона одразу все переходить в заявку. Натискаємо «Відправити замовлення», і нам менеджер вже збирає все наше замовлення з фурнітурою. Отримуємо, о, планові роботи, зрозумів. Отримуємо посверлені детальки, отримуємо комплект фурнітури і залишається просто шуруповертом все це діло зібрати, без всяких заморочок. Ось за це я і люблю ВіЯр, плагін A B F, SketchUp і додаткові плагіни, які вже роблять наші українські розробники. Сподіваюсь, вам було корисно. На цьому, в принципі, все. Пишіть ваші питання, буду відповідати. Що треба ще, які теми розкрити, пишіть, будемо все розкривати. Дякую, що подивились. Всім пока.